Кава, заварена із тирси, і сто грамів хліба на сніданок. Суп з відходів овочів в обід та кип'ячена вода зі шматочком хліба на вечерю. Таким був раціон в'язнів концентраційного табору «Шталаг триста двадцять вісім», розташованого у Львівській цитаделі у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок четвертому роках. У таборі траплялися непоодинокі випадки канібалізму. Взимку тисяча дев'ятсот сорок другого року від холоду і голоду тут щоденно помирали чотириста-шістсот чоловік. За три роки у таборі замордували сто сорок дві тисячі військовополонених. На сайті фешенебельного п'ятизіркового готелю, який нині розміщений у серці цитаделі, вежі смерті, протабірні слова. Тут пропонують влаштувати весілля і шикарні застілля.
У нас у Львові не зважають ні на культурну спадщину, ні на потреби мешканців, ні на історичне минуле. У нас досі, хоча пам'ятка внесена в реєстр, конкретно цитадель, у дві тисячі дванадцятому році досі жодного знаку там не поставлено. Тому що який знак вони поставлять на місці готелю? Що там був місце концентраційного табору, що там поховані люди. Вони нічого не роблять для того, щоб ознакувати, тому що це несе ризики для комерції.
Громадські активісти нарахували у Львові понад сто незаконних будівництв, які тривають прямо зараз. Більшість в історичному центрі міста.
Можете бачити, що тут е, є залишки фресок. Відповідно, отак оббивати фасад ніхто не мав права, тобто мусили бути проведені дослідження. З тих документів, які були нам представлені працівниками, які тут працювали, це був лише дозвіл управління охорони історичного середовища на археологічні дослідження. Тобто вони навіть реставрацію не мали права проводити. Ми бачимо абсолютно вандальне знищення пам'ятки. Всі роботи ведуться напроти, тут знаходиться ратуша і кабінет мера. Тобто його вікна безпосередньо виходять на цю пам'ятку. Відповідно, він це бачить кожен день.
Ми всі прекрасно розуміємо, що історичний центр вже є сформований і повністю забудований. Є два шляхи для того, щоб відвести нову земельну ділянку. Найперший і найлегший, якщо для, для нашої міської ради, це е, просто знищувати об'єкти культурної спадщини. Об'єкт відкривається, знімається дах, відрізаються комунікації, інколи навіть включається вода. І протягом року-двох будинок вже просто сам по собі розвалився і нам констатують, ну він не становив цінності.
За словами громадських активістів, масштаби руйнувань історичного центру просто катастрофічні. Їх навіть не можна порівняти з Другою світовою війною. Тоді заборону бомбити Львів давали і Гітлер, і Сталін. Мер міста Андрій Садовий центр розглядає як територію для збагачення.
За останні три-чотири роки ми втратили набагато більше пам'яток, ніж за часів Другої світової війни, внаслідок, власне, оцих незаконних будівництв. Один з перших був включений в реєстр Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО у дев'яносто восьмому році.
І е, на сьогодні ми маємо абсолютно дуже вагому загрозу виключення Львова. Фактично тридцять дев'ята сесія ЮНЕСКО цього року в Бонні дала китайське попередження Львову.
Будемо казати відверто, за різного роду хабарі, за різного роду знайомства, от так і дивишся, то там появився будиночок, то там появився. Мало того, що він появився, але він ще не вписується в повний архітектурний ансамбль, він там вибудований на три-чотири поверхи вище.
Коли ж постає питання реставрації історичних пам'яток, міська влада розводить руками, казна порожня. Натомість місцеві журналісти наводять численні приклади, як бюджет свідомо не наповнюють або ж банально розкрадають. Приміром, різдвяні та великодні ярмарки. На них виставляють приблизно сто п'ятдесят — двісті лотків. За кожен підприємці сплачують двадцять п'ять — двадцять дев'ять тисяч гривень. Або сукупно більше трьох з половиною мільйонів гривень приватній структурі, тоді як міський бюджет отримує з цього свята всього сорок дев'ять тисяч гривень.
Що вони мали піти на дороги, на ремонт фасадів, на ремонт дахів. Ви бачили львівські дахи?
Широкого розголосу в місті набула трамвайна афера. Протягом дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років комунальне підприємство «Львівелектротранс» з міського бюджету отримало понад десять з половиною мільйонів гривень на закупівлю трамваїв. Відзвітували, що купили за чотириста сорок тисяч гривень кожен трамвай. Як з'ясувалося, ціна була значно меншою.
В Німеччині були закуплені трамваї, вони були роздані малим підприємствам. Кожне мале підприємство накрутило на ньому свої кошти і продало Львів Електротранс. Розумієте? Таким чином бюджет втратив два мільйони через цю накрутку. Всі розуміють, що це чистий кримінал, що це, звичайно, така, як ти казав, нескладна двоходова афера, але людина, яка була звинувачена в низці тих кримінальних порушень, зараз є радником Андрія Івановича Садового, мера міста Львова.
Примітно, що у цей же час Вінниця безкоштовно взяла у Цюріху сто п'ять вживаних трамваїв і спромоглася модернізувати старі чеські трамваї. І донині жодного чиновника так і не притягнули до відповідальності. А тим часом місто залишається винне сто вісімдесят мільйонів гривень за будівництво доріг, які так і не зробили. Злітну смугу аеропорту досі не ввели в експлуатацію, а стадіон, який обійшовся місту у три мільярди гривень, не приносить жодних прибутків.
Велика була вартість. Очевидно, там десь можна говорити про відсотків п'ятдесят-сорок тіньових коштів, які це в вигляді розпилу бюджету пройшли, вартість значно зросла. Відповідно, експлуатаційні витрати, наприклад, амортизаційні, Відрахування надзвичайно великий об'єкт, який приносить самі лише збитки. От як буде громада Львова тепер розпоряджатися тим об'єктом, незрозуміло.
Якщо у Львові корупційні скандали ще пам'ятають, то у різних регіонах України тиражується міф про управління лідера Самопомочі як зразок ефективності і еталону для наслідування. Водночас місто віддається іноземному бізнесу, історична спадщина руйнується, і адміністрацією Андрія Садового робиться усе для того, щоб з українського П'ємонту зробити просто територію. Тож не здивує, якщо така ж сумна доля спіткає й інші міста, які підуть широко розпіареним шляхом Самопомочі у нікуди. У львів'ян уже нахабно вкрали центр. Вони гості у своєму місті. Ви хочете такої ж долі?